Мирного неба всім! Ми сьогодні з вами глянемо, яким буде травень для вас. Так, і подивимося ми на декілька позицій. І так, яким буде сам травень? З чим ви входите в травень? З чим ви вийдете з травня? Що буде для вас несподіванкою? Що буде новиною? Які новини принесе конкретно для вас травень? Що буде для вас в позитиві і на що треба звернути увагу? Тенденція до розвитку в травні, ну і порада вищих сил. Є. Так, король кубків. Отак. Дивимося. Ну, можливо, якась духовна складова, можливо, любовна складова, рідні, близькі, можливо, це ваша особиста енергія також по королю кубків. Ну, або якесь питання трансформації може також проходити. І так, енергії для вас. Ого-го! Отак, тримайте. Це енергія імператриці. Благо, благословіння для вас. Благословіння, достаток, розвиток, взаємодія, любов, натхнення, розквіт. <laughs> Ну, для мужчини, можливо, ви в цей момент зустрінете головну жінку свої, свого життя і закохаєтесь. А можливо, ви вже закохані і знаходитесь поряд своєю власною дружиною, і вона ваша головна жінка, яка дає вам можливість розкрити ваш потенціал. <laughs> Це дуже добре, але, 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 це енергія місяця. Але це сама природа, це розвиток, це сили, це сік, який спішить по, по дереву, скажімо так. Давайте дивитися. Так, з чим ви входите? З перемінами в травень, можливо, з нестабільною ситуацією, можливо, те, що ви не дуже впевнені в чомусь, або питання різних договорів, які ви маєте укласти, певну стабільність хочете тримати, або стараєтесь тримати. Ну, це карта такого, з одного боку, можливого балансу, а з другого розбалансу. І коли ви, ну, находите, балансуєте, от знаходите точку опори або точку дзен, можливо, і навіть така позиція. Може, ви хочете з кимось е- договоритись, познайомитись, війти в стосунки, в любі стосунки, ну або, або, або е- питання е- якихось направленостей по роботі, по грошах. Е, Може, ви не можете владнати, до прикладу, ситуацію з стабільністю по грошах, або працюєте на двох роботах, або розвиваєте свій власний бізнес і думаєте, як вкласти, як розширити, як стабілізувати. Ну, тобто, з перемінним успіхом, що називається. Так, з чим ви вийдете? І вийдете ви при карті мага. А карта маг – це людина, яка, в принципі, цю точку опори знаходить. Це людина, яка е, знаю, вмію, можу, зроблю. Ну, якось так. Знати, сміти і зробити, і робити. Тут у людини великі перспективи відкриваються. Е, так, новини, які прийдуть до вас. Е, ой, це, це не несподіванка, а це новини. Е, так, несподіванка. Паж Пентаклей, ну дивіться, тут можуть бути якісь все-таки вкладення, це може бути спілкування, це може бути допомога, навчання для вас несподівано відкриває нові двері. Це може бути, вас порадують діти, до прикладу, якщо у вас є. Це може бути вкладення, я вже сказала, розвиток, ну, в принципі, в принципі, новини. Ще певна стабілізація, дивіться, тому що це все-таки пажик, пажик самий, самий спокійний і самий-самий неповороткий, або самий такий ем, тлумачний. Та людина, яка дійсно набирає досвіду, або та людина, яка дуже хоче вчитися, багато знати.
В принципі, це, в принципі, це може ще якісь папери, документи по питанню несподіванки і, е, можливе якесь завершення ситуації. Можливе якесь завершення ситуації. А, так. Новина і карта Вищого суду. Тут однозначно щось якби обновляється. Тут однозначно треба буде приймати якесь рішення. Це рішення, судячи по всьому, має бути для вас, ну, якби, в правоті. Може питання ще певного відродження, яке призводить ну, в вашому житті до дуже хорошого положення. Давайте подивимося, що в позитиві. В позитиві тут іде нова дорога, тому що в позитиві відкривається ситуація. Так, тут ситуація дітей ще також в позитиві. Тут, можливо, ви е, забираєте зі свого шляху або вирішуєте якусь ситуацію по, е, ну, якби, по зажиму може бути, тому що, знову ж, е, імператриця дає таке, е, знаєте, розслаблення свого роду, наповнення. В позитиві нові можливості. Слухайте, тут ще питання того, дивіться, карта дитини, карта дитини, перемінний успіх, тут імператриця. Ну, і щось у вас міняється. Може бути, що тут... Е- що тут хтось відкриває себе, відкриває материнство. Власне, отак. Зародження життя, нового життя. Так, на що звернути увагу? Все-таки, дивіться, звернути увагу на туз пентаклей. Шанс, який пропонується від... Шанс, який пропонується взагалі від Всесвіту, від вищих сил. Не пропустити, не упустити, не оплошати, не дати заднього. Ну, якось так. А тенденція тоді? А тенденція ще один пажик у нас, пажик до дії, пажик маленькими кроками, це невеликі кроки по пажику, це знов через якусь е, навчання, через якусь е, рухливу дію, е, через е, повірити в власні сили, е, тенденція до розвитку.
Тут, в принципі, людина може йти в ріст. Ну і дивіться, тут карта росту і карта світу. Вищі сили для вас е, кажуть про те, що, по-перше, якась ситуація для вас явно стабілізується, ще одна якась закриється, можливо, це кармічна ситуація, тут може бути ще якийсь дзвоник, до прикладу, який е, вирішує вашу, е, ваше питання, або е, може бути, що ви там були в нестабільності, і ця нестабільність для вас дасть можливість підзавершити. Зверніть увагу на якийсь, на щось пропоноване, на якусь пропозицію. Для когось це дійсно може бути і любовна пропозиція, а для когось це питання духовного зростання або те, що гріє серце. От тому, що ви в цьому місяці, в принципі, можете як і завершити які, з якимись старими ситуаціями, які вас вибивали зі стану рівноваги, також ви можете і відкрити для себе зовсім нову можливість. Головне, щоб ви її не пропустили, просто не пропустили. І поволі-поволі війдете в режим, режим розвитку. І те, що ви закладете в цей місяць, дасть вам доволі сильний фундамент, можливо, як і матеріальний, так духовний, і, ну, якесь питання якогось перетворення, відродження життєвих сил, відкриття життєвих сил. Отак, коли людина, в принципі, надихається, коли людина бачить або починає бачити шлях, або бачить реально шлях, або вже може йти по тому шляху. От якось так. В принципі, шикарний місяць для вас. Все, дякую вам. А, так, тут може бути... Ой, дивіться, дякую вам, <laughs> але все як завжди. Я ще хочу, тому що тут звістка, тут все-таки може бути ще інтернет, тут може бути якась пропозиція або спілкування, або знайомство. Знайомство в інтернеті, до прикладу, або якісь поїздки, але тут так, якось дивно, якщо подорож може бути, але вона, вона може бути, ну, в принципі, може бути подорож така, але це як пропозиція скоріше. Напевно, ви будете її втілювати чуть-чуть пізніше, як за кордон, або питання навпаки, ну, як кажуть, Ну, може, хтось буде повертатися додому на рідну землю, таке теж може бути. Або хтось знайде місце, знаєте, як пристанище якесь, коли він був, знову ж, от людина, боже, вона, людина в такому от ситуації, людина, яка шукала собі оце, це ж саме пристанище або це ж саме місце для життя. Все, <laughs> дякую вам, до нових зустрічей!